Художники, галеристи та колекціонери з усієї Європи зібрались в Будапешті на найбільшу в Центральній Європі виставку сучасного мистецтва. Цьогоріч тут представлено твори понад 500 митців з 20 країн на понад 6 тисячах квадратних метрів виставкової площі.
The art market in Romania is quite small, still struggling to develop.
Мистецький ринок Румунії доволі незначний, проте вони докладають зусиль, щоб розвиватися.
So the Romanian galleries and artists do not address necessarily to the Romanian public, but to the worldwide public, which makes the local trends very, very international and the local artists very, very up to date to what's happening in contemporary art.
Таким чином, румунські галереї та художники адресують свої твори вже не тільки румунській аудиторії, але й широкій світовій громадськості. Це виводить місцевий тренд на міжнародний рівень і вводить місцевих художників в курс того, що відбувається в сучасному мистецтві. Справді, галеристи з країн Центральної і Східної Європи скаржаться, що ринок в цих країнах надто малий, щоб дати художникам достатньо засобів для існування. Проте в останні роки твори художників зі Східної Європи, особливо з Румунії, Угорщини та Польщі, набули неабиякої популярності на західноєвропейському мистецькому ринку і не зле продаються там.
W Polsce właściwie rynek sztuki nie istnieje. Jest bardzo trudno znaleźć
Мистецький ринок в Польщі на віртуальному рівні не існує. Дуже важко знайти людей, зацікавлених у придбанні творів мистецтва.
osoby zainteresowane kupnem sztuki, ponieważ jest tylko 4% klasy średniej, w związku z czym nie ma absolutnie możliwości wyjścia do odpowiedniego klienta z naszą ofertą.
Адже тільки 4% людей належать до так званого середнього класу. Тож практично немає надії самотужки знайти клієнтів. У виставці беруть участь художники з Угорщини, Австрії, Німеччини, Ізраїлю, Італії, Казахстану, Словенії, Польщі, Румунії та Туреччини. Організатори очікують, що виставку відвідують понад 20 тисяч людей.